Доброго дня, мої дорогі колеги! Дуже рада вітати вас на нашому інтенсиві по штучному інтелекту. Сьогодні ми цілий день працюємо з мовними моделями штучного інтелекту. Мовні моделі – це означає, коли ви текстом пишете запит і отримуєте згенеровану відповідь текстом. Мовні моделі. Отож, тільки на чат GPT у нас буде два уроки. Тобто це перша частина уроку для чату GPT і буде друга частина уроку для чату GPT. Для всіх інших мовних моделей нейромереж буде по одному уроку. Дуже рекомендую спочатку переглянути всі уроки, а потім використовувати ці уроки в своїй діяльності для виконання практичного завдання. Все, що я буду говорити, це тільки практичний досвід, який перевірений мною особисто. Я дуже часто використовую штучний інтелект і особливо чат GPT. Взагалі вважаю його при правильному використанні одним з найкращих методів пошуку інформації, співставлення інформації, аналізу і конкретизації. Мої дорогі колеги, чат GPT можна поєднати із Google в 2000-х роках, коли ми тільки вчились писати правильні промпти. Взагалі від промптів залежить, що нам напише штучний інтелект. Тому що штучний інтелект взагалі і машинне навчання – це нейромережа, яка і сама весь час вчиться. І можуть бути баги, і можуть бути такі ніби не зовсім коректні відповіді. Але це тільки через те, що штучний інтелект весь час і сам вчиться. Тому перечитувати треба завжди і не довіряти на 100% це точно. Просто максимально перечитувати. Отож, як правильно писати промпти для вчителів? Перша частина відео для вчителів, друга частина відео виключно для блогерів. Як же писати промпти? Промпт – це текстовий опис того, що ми хочемо. По-перше, ми завжди ставимо чітку мету. Тобто, мені потрібен сценарій уроку, мені потрібні 10 запитань, мені потрібні, наприклад, розгорнуті відповіді, або питання для формувального оцінювання, або конспект, тобто мета. Далі, в якому результаті? В результаті таблиці, якщо вам потрібна таблиця, а ми будемо сьогодні багато з таблицями працювати. В результаті, наприклад, есе, розповіді. А якщо ви нічого не пишете, то це просто буде кілька абзаців. До речі, штучний інтелект будується на ітерації. Ви не можете одним промптом все отримати. Вам треба ітерацію, тобто постійно уточнювати свій запит. Оце найкращий момент. Тому що якщо ви весь промпт напишете одразу, ну прям точної відповіді вам не дадуть. Треба поступово уточнювати свій запит, особливо якщо ви маєте бачити це. Давайте почнемо, зараз все стане зрозуміло. Отож, в цьому документі написані промпти, і я виділила таких основних для педагога.
тому що в нас будуть окремі промпти для блогера. І я виділила три основних таких напрямки, чим може допомогти чат GPT в підготовці до уроків. І це перший – ресурси для навчання, другий – створення завдань і третій – планування уроку. І тепер ми переходимо в чат GPT. Якщо ми натиснемо Explore, ми можемо подивитись, які ще чат GPT пропонує нам сервіси, але ми створюємо новий розділ. Дивіться, цей новий розділ ми можемо ось перейменувати. Наприклад, от я зараз напишу щось. Наприклад, чому варто використовувати чат GPT? Так. От у вас є вже відповідь, але ви хочете ось цей чат перейменувати. Ось ви його перейменовуєте, наприклад, якщо у вас тут якась дуже цінна інформація, і вам потрібно, наприклад, це зберегти, тоді ви можете, звичайно, перейменувати. Коли ви оновлюєте, ніяка ваша інформація ніде не зникає. Якщо ви повернетесь на ваш попередній чат, тут буде ваш попередній чат. І от, припустимо, пишемо ще раз, як ефективно використати чат GPT. Звичайно, тут він вам напише досить багато, але я хочу показати не цей момент. Я хочу показати ось тут, що можна перейменувати. Ось, наприклад, ефективність. І крім того, що перейменувати, можна ще й поширити результати. От ви копіюєте покликання, і от таким чином буде поширюватись. Це, наприклад, якщо ви щось шукаєте, у вас така тема комплексна, і ви хочете з колегами поділитись результатами пошуку, ви можете поділитись. Причому буде ділитись вся історія розділу, вся історія, не тільки ось цей запит, який ми з вами побачили. Отож, як, власне, нам може допомогти штучний інтелект? Ідемо на початок і починаємо копіювати. Отож, спочатку ми обов'язково ставимо, що ми є досвідченим педагогом. Тому що якщо ви це вже перевірено, неодноразово вже перевірено, якщо я не ставлю, що ти досвідчений педагог або ти педагог-методист, інколи такі теми напише, що просто, ну, тобто роль потрібно вказувати нашому чату GPT. Ти педагог. Далі, напиши ідеї практичних робіт для вивчення теми «Безпека в інтернеті». Я вам хочу зараз показати момент «Безпека в інтернеті». Це урок узагальнення, тут ви можете написати будь-що. Це для учнів 5 класу і те, що для практичної роботи можна використати смартфон. Але дивіться уважненько, я вам тут написала, напиши у вигляді з таблиці з темою практичної роботи, метою та обладнанням. Тепер дивіться, що він нам знайде.
Звичайно, він зараз почне шукати, на це потрібно трішки часу, якби, щоби зачекати, поки він згенерує. Але як класно він працює з таблицями. Якщо ви ще не використовували таблиці, особливо для порівняння, він дуже класно порівнює, тоді починайте використовувати. Тому що якщо ви напишете, напиши у вигляді порівняльної таблиці, узагальнюючої таблиці, або, наприклад, таблиці, ну, мабуть, з всіма даними, типу з покликаннями, з метою і так далі, то отак вам напише чат GPT. Одне діло шукати, зовсім інше діло потім зберегти. Тому рекомендую зберігати всі свої пошуки, дуже рекомендую зберігати всі свої пошуки в Xtiles, зробити собі окремий проект і туди зберігати всі свої пошуки. Далі хочу ще показати один момент. Запропонуй мультимедійні матеріали з покликаннями. Ну, я зупинила, тому що не бачу сенсу далі продовжувати. Але дивіться, ти досвідчений педагог, запропонуй мультимедійні матеріали, такі як відео, аудіо, інтерактивні презентації, які можуть бути використані на уроці. І дивіться, і я попросила додати покликання. Ось, бачите? Я попросила дати покликання. Звичайно, ось мені він запропонував відео перше. Ось, відео перше. 5 моментів інтернет-безпеки для дітей. Ось тут. Бачите? І ви бачите ось покликання. Тобто, якщо я зараз натисну, я побачу це відео. Далі, знову ж, ви бачите покликання. Тобто, фактично, ваш запит він виконав. Але він виконав це англійською мовою. І якщо вам потрібно написати відео українською мовою, то ви про це напишіть. Далі, наприклад, список корисних освітніх ресурсів з теми. Знову я зупиняю, нам вже це не потрібно. До речі, якщо ви не зупините, то генерація буде продовжуватися. Якщо тексту занадто багато, тут буде Continue Generate, така кнопочка, і ви можете натиснути «Продовжити генерування». Тепер дивіться, ви можете скопіювати весь текст, поставити вподобайку або навпаки дизлайк і регенерувати. Тобто згенерувати по тому самому промпту, але ще раз, дубль 2. Тепер давайте, стоп, я забула тут написати тему уроку, от тема уроку. Я спеціально вам лишала тут місця, щоб ви могли самі вказати свої теми уроку і список уроків. І дивіться, я попросила надати мені покликання, які можуть бути корисні освітні матеріали. І тут вже не тільки відео, бачите, тут вже і є сайти, саме сайти, які будуть корисними. От, наприклад, ось.
Інтерактивні онлайн-уроки. Тобто це вже не тільки відео, це вже відеоресурси, матеріали і так далі. Тепер методи гейміфікації. Всі ми хочемо, щоб нашим дітям уроки подобались. Чат GPT дуже класно генерує методи для ігор. І це все тому, що він має базу не тільки з українського інтернету ігор, а з усього інтернету всіх інших шкіл. І тоді, коли ви просто в нього згенерувати ігрові моменти, він бере інформацію не тільки з української освіти. Оце вже я перевірила, тому що я одного разу питала, звідки взяти цей метод, і мені він дав покликання. Так, чудово. Дивіться, ви можете написати «Напиши у вигляді таблиці з покликаннями». Ну, покликання то в мене є, а тема «Безпека в інтернеті». Знову напишемо. Інтернеті. Так, і ви ось тут будете зараз бачити табличку. От поки пишеться табличка, от зачекаємо одну хвилинку. Так, добре, що я вам ще хочу сказати? Якщо ви вказуєте це урок узагальнення, майте на увазі, що підшукає вам саме для уроку узагальнення. І так далі. Тобто, дуже рекомендую вказувати тип уроку за дидактичною метою. Ось вам набір інтерактивних ігор, ось покликання, і ви, звичайно, можете сюди перейти і подивитись. Ці ігри, ці покликання, кожен сайт можна ось так перекласти. Ось зараз покажу. Ось. І у вас буде українською мовою. І коли я говорила, що він бере ігри з усього інтернету, ну це вже перевірено було практикою. І взагалі все, що ви тут почуєте, це все максимально перевірено на практиці, тому що в підготовці до уроків я використовую чат GPT дуже сильно. Добре, давайте я пропоную от опустити цих два промпти, я впевнена, що ви їх розглянете і без мене. Створення завдань. От дивіться, мені потрібні завдання дослідницькі або завдання з експериментів. Так як я інформатик, в мене буде одна <laughs> тема безпека в інтернеті. Але я хочу вам сказати, що досить гарно він формулює проекти, дослідницькі питання, експериментальні питання. Є навіть такі моменти, що він згенерує прям дуже круто. От. Експеримент з сильними, слабкими паролями і так далі. Саме головне, щоб ви ось тут вказали, для якого класу, який урок і що ти досвідчений педагог. Далі, давайте от серію запитань для формувального оцінювання. Ви знаєте всі, що формувальне оцінювання в один момент стало із просто слова «молодець» називатися формувальне оцінювання. І, звичайно, це набагато глибше поняття, звичайно, це поняття досить серйозне, це я також жартую. Але зараз тему не написала. Зараз стосовно формувального оцінювання йде досить серйозна робота.
І до нього ставляться досить серйозно. Отож, у мене є урок «Безпека в інтернеті», і я хочу серію запитань для формувального оцінювання учнів. І ось в мене ці запитання. Зараз, одну хвилинку. І ви бачите питання і до нього додаткові запитання, які конкретизують саме запитання. Далі, наприклад, серію запитань для перевірки знань. От якраз отут буде дуже класно, зараз я вам покажу момент. Вказуємо «Безпека в інтернеті». От якраз отут буде дуже класно сказати, вкажи правильну відповідь, оце з мого досвіду дуже цінний момент, правильну відповідь та дай коментар до правильної відповіді. От. І дивіться, у вас є тема «Безпека в інтернеті», це учні 5 класу, і у вас є ось запитання і відповіді, бачите? Тільки воно мене неправильно зрозуміло. От я зупиняю, бачите, я зупинила, в даний момент зупинила і пишу. Треба 4 варіанти відповідей. Вкажи правильно і дай до правильної коментар. Так, ось так. Все, дивимось. Зрозуміло. Тобто йому не треба знов отут переписувати, що він хоче, що нам треба. Він уже зрозумів, і ось це все відноситься до однієї теми пошуку, тобто один розділ пошуку. І вже чат GPT поняв, що ви вчителі, ви працюєте тільки з вчителями, ви робите там тільки для вчителів. Все. От вам правильна відповідь, от вам коментар до правильної відповіді. Оце дуже крутий такий момент, який може бути. От, ще, ти досвідчений педагог, підготуй вікторину. Так, підготуй вікторину. Значить, тема уроку, як завжди, безпека в інтернеті. Так, для учнів 5 класу. І акцент на критичне мислення. Так, давайте візьмемо. Акцент на критичне мислення. Дивіться, що він нам робить. От він нам пише сценарії, бачите? Варіанти відповідей. І він вкаже правильний варіант відповіді. Так, далі, давайте, я впевнена, що ви оцих два, що в нас лишилося, ви допрацюєте самі. Планування уроку. Отут є такий момент. Якщо ви хочете просто написати план уроку, він вам напише досить сухо, стримано і Схематично, можна сказати. Якщо вам потрібен детальний план уроку, ви про це пишіть, детальний план уроку. Далі, якщо вам треба включити цілі навчання, ключові питання для дискусії, стратегію, приклади активностей учнів, це також треба прописати. Якщо у вас, наприклад, акцент на критичне мислення, так вже виключимо, це також треба прописати. Так, тема уроку стандартно, безпека в інтернеті. І тепер дивіться, у вас в даний момент зараз буде просто йти сценарій уроку. Але якщо ви в будь-який момент зараз, давайте почекаємо, от, почався процес, і ви хочете написати, зупинити і хочете написати, допиши обладнання для уроку. Для уроку. Ви про це пишете. От знову почав писати, ви зупинили і хочете ще щось дописати. Наприклад, допиши сервіси для колективної роботи, які можна використати на уроці. Так. От, і у вас є доповнення до уроку. Ось такий момент. Тобто, у будь-який момент ви можете зупинити і продовжити писати той промпт, який вам потрібен. Це, власне, і називається ітерація, доповнення нашого промпту, нашого пошукового запиту. Давайте ще один будь-який наберемо. От, підготуй план уроку на тему, який включає рольові ігри або симуляції, які дозволяють учням перевтілюватись. Оце дуже класно. Отут, де тема, пишемо безпека в інтернеті. І оце дуже класний момент. <clears throat> Не бачу сенсу з вами всі ці промпти розглядати. Я розглянула основні принципи роботи. Наступне відео буде по роботі чату GPT для блогу. А ще сьогодні у вас буде 5 навчальних відео по мовних моделях штучного інтелекту. Тож очікуйте наступні відео. Дуже дякую за увагу.